Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам на огляд будинок, який знаходиться у селищі міського типу Олександрівка Вознесенського району Миколаївської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається охайний, доглянутий та добре облаштований будинок з загальною площею 65 квадратних метрів. Будинок має три кімнати, кухню, коридор та санвузол. У будинку встановлений газовий котел, підведена вода та каналізація. Будинок не потребує додаткових вкладань коштів, тому що залишаються усі меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки складає 8 соток. Територія дуже гарно облаштована, насаджено багато дерев та квітів. Встановлена альтанка, є літня кухня, присутній басейн. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Відстань до найближчого міста всього 15 кілометрів. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.